Всім привіт! З вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про товарку і refund, як це разом використовувати, чи можна це використовувати, які плюси, які мінуси. Ну і розберемося по черзі, що таке refund і що таке товарка. А поки що привітаю вас всіх з Новим роком. Для вас буде невеличкий подарунок. В цьому відео я добавлю кю ар-коди для Binance. Ви зможете використати кю ар-коди, глянути чи отримати якийсь подарунок. Тобто це подарунки будуть від одного до п'яти ю ес ді ти. Це буде загальна кількість п'ять подарунків на суму п'ятнадцять ю ес ді ти. Що ж, давайте тепер почнемо. Давайте почнемо з того, що таке refund. Про це я вже записував не одне відео. Ви можете глянути на каналі також попереднє відео про refund, про можливості заробітку. А в цьому відео ми трошечки більш детально розберемося. Що ж, refund – це добровільне повернення коштів за якийсь товар, за якийсь продукт. Тобто, refund – це повернення коштів, наприклад, за зіпсовану булочку. Наприклад, ви купили булочку в магазині, оплатили і побачили, що термін дії був до вчорашнього дня, ну або до сьогоднішнього. Тобто ви приходите на касу, даєте от купив шену, от три секунди назад, а термін дії закінчений, верніть гроші. Це refund. Ну, а якщо вже говорити про refund, про який йдеться в загальному мова, це повернення грошей за одяг, за техніку, за взуття, за косметику, за, за будь-яку послугу, за будь-який товар і, ну, практично за будь-що. Refund існує дуже багато, є багато варіантів, є багато методів. Ну, в цьому відео ми не будемо говорити про це, які є методи, скільки є варіантів, но на рефанді можна заробляти дуже багато. Тобто не буду говорити про те, скільки можна заробити, наприклад, там сто, двісті, триста, чотириста доларів на місяць або за день. Ні. Я можу сказати так, що за місяць можна робити, ну, якщо на одну суму, на один бюджет, наприклад, на тисячу доларів, можна робити, ну, двісті-триста відсотків, да, це якщо постаратися. А якщо не старатися, тобто і сидіти на чомусь великому, довгому, то це можна робити там сто, ну, якщо повезе, там двісті відсотків. Тобто, да, це вже якщо говорити по вартості товару. А якщо говорити про те, по продажній ціні, тобто це вже не буде сто, двісті, це буде максимум там сімдесят, Е, до, там, до ста п'ятдесяти максимум. Це максимум, що може бути. Якщо говорити вже про одяг, щось таке, то це можна робити, як я казав, двісті-триста відсотків. І займаючись товаркою, можна заробляти двісті-триста відсотків. Да, робити, звичайно, знижечки, продавати дешевше, щоб був якийсь плюс тобі, а не продавати якимось поставщикам або скупам. Поки ти ще дивишся це відео, додивись відео до кінця, постав лайк, підпишись на канал, можеш перейти в телеграм-канал, там є дуже багато інформації про рефанд, про методи заробітка, про різні схеми і все в цьому роді. Тобто, переєднуйся до нас, будь частиною команди і до зустрічі в телеграмі. Херню зморознув, да? Як довго буде жити рефанд? Ніхто про це не задумувався, а, але я вам скажу точно. Refund буде жити дуже довго. Чому? Тому що це реальні випадки, реальні історії, і таке могло статися з будь-ким з вас. Він буде жити, ну, вічно, бо є справді історії, які підлягають під refund, є всякі рефери, які, ну, хочуть на цьому заробити. Але якби, наприклад, та сама компанія Amazon не давала нікому refund, вона втратила б свою репутацію через те, що відбуваються такі от ситуації. Тому refund буде жити вічно, ви можете перейти в телеграм-канал, подивитися, почитати інформацію, там може знайдете собі щось цікаве і залишитись з нами назавжди. Які ж є варіанти займатися товаркою? Е, ну, якщо не використовувати там реф свій, а просто скупляти товар. Але оригінальний, класний, типу з бірками, все, ну, прям шик. Е, ну, перший варіант це такий, типу, е, чорний, нелегальний, це скупляти товар в кардерів. В кардерів скупляти товар, вони продають їх там за тридцять, за сорок відсотків від стоїмості. Вони продають прям люкси, прям оригінали, все як має бути. Тільки прикол в тому, що ці речі, ну, з кардінга, да. Другий варіант – це купляти одяг в реферів. Е, купляти там одяг е, або ще щось в реферів і перепродавати самому, е, скупляти великими об'ємами. Для цього вже потрібні великі вкладення. Бо якщо ти займаєшся товаркою сам і сам рефаєш, то ти вкладаєш, наприклад, своїх два-три місяці часу, щоб закупити великі об'єми. Далі ти просто все кидаєш на поток, і в тебе йдуть великі об'єми замовлень на рефи і великі об'єми на покупку вже по хорошій ціні.
Тому що е, рефнутий товар ти купляєш там, ну, наприклад, да, за п'ятдесят відсотків, а продаєш там за вісімдесят-дев'яносто вже сам. Або ти сам рефаєш, е, витрачаючи мінімальну суму денег, і продаєш їх за вісімдесят, дев'яносто, сто відсотків від ціни, як я вже про це розповідав раніше. Тому е, вибір такий за вами, ну, є, е, куди піти, що вибрати, е, також є можливість. Головне вибрати правильно надійного поставщика, який там не кине тебе, і з ним можна буде співпрацювати. Вот, наприклад, кардинг і реф. В цьому виборі можна скупляти товари. Третій, третій і, напевно, найкращий варіант – це скупляти в класних поставщиків. Може, ви знали канал EasyStock. Е, наприклад, я знаю, як це працює. Чувак купляє там вещи, там по десять, по дванадцять євро за пару, ну, образно взуття, да? Продає їх там по двадцять, по тридцять євро за пару. Да? Чистий профіт, ну, прям великий, бо він продає великими об'ємами. Кожна партія в його там триста-чотириста євро, ну, є лоти по, там, по тисячі євро, з яких профіт мінімум п'ятдесят відсотків. Тобто він там зробив е, за рік чотири тисячі замовлень. чотири тисячі замовлень він зробив е, по триста євро, ну нехай в середньому буде триста євро за кожне замовлення. Тобто більше одного мільйона євро чувак заробив на ось такій штуці, купляючи одяг там чи взуття по десять євро і продаючи їх там по двадцять, по тридцять євро. З всіма витратами в його виходить, ну, ікс два, це точно. Ну, чувак там делає реально великі об'єми. Що ж, тепер ми розібралися, коротко розповів рефанд, і тепер що таке товарка. Товарка є дуже багато варіантів, як нею займатися, тобто є звичайна товарка, є дропшипінг, є багато різних методів. Наприклад, для дропшипінга не потрібно мати товар, а потрібно просто його вміти продати. Наприклад, ви ставите на сайті оголошення, в поставщика ти купляєш за п'ятсот гривень, продаєш за сімсот гривень, двісті гривень твій прибуток, якщо клієнт забирає товар. Образно, да? Відправляє поставщик товар по твоїх даних, ставить ціну сімсот гривень, п'ятсот гривень він собі забирає, двісті гривень він віддає тобі, те, що ти заробив, і всі в прибутку. Він продав товар, на цьому заробив, ти продав його товар, ти заробив на цій невеличкій різниці. Це дропшипінг, а якщо товарка, це самому скупляти одяг. Наприклад, товарка там з носками, спортивними костюмами, взуттям, будь-чим, це є товарка. Якщо в тебе там вже е, товари на руках і тобі залишилось там викинути оголошення, запустити рекламу, таргет, е, ну, ви зрозуміли суть.
Чи можна пов'язувати товарку і refund? Да, звичайно, можна пов'язувати будь-які сфери, ну, якщо вони не займають дуже багато часу. Наприклад, для одного рефанда нам достатньо, там, не знаю, хвилин, ну, п'ятнадцять в день виділити, щоб зробити refund. Для деякого рефанда нам знадобиться витратити декілька днів. Тобто є дуже великі різниці між п'ятнадцять хвилин і декілька днів в тому, що це різниця в об'ємах. Наприклад, якщо зробити refund там за десять-за п'ятнадцять хвилин, це в загальному, тобто заказати там і так далі. І рефнути це п'ятнадцять хвилин. Но ми впираємося в потолок, те, що у нас є обмеження. Ми не можемо зробити за п'ятнадцять хвилин об'єм на, там, на тисячу, на дві, три тисячі доларів. Ми можемо зробити невеличкий об'єм, тобто там на сто, на двісті, там, на триста доларів. Да? А вже якщо ми займаємося цим не один день, ми витрачаємо там більше часу, оце, як я казав, два-три дні. Але в цьому випадку ми можемо зробити там вже, да, велике замовлення. Може це тягнутися і місяць, два, але це замовлення може бути там на дві, на три, на чотири тисячі доларів. Тобто це різниця відчувається. Але дуже велика різниця в тому, що це двісті-триста доларів, тобто мінімальний порог входу, і дві-три тисячі доларів це вже, ну, великий і відносно, ну, серйозний е, рівень входу, і, ну, треба трохи напрягтися і мати якусь монетку, щоб зробити ось таку штуку. А тепер як суміщати refund і товарку? Образно, да? Для початку нам знадобиться там місяць-два часу, щоб закупитися товаром. Наприклад, ми не будемо закуплятися таким товаром, який е, сезонний. Наприклад, це може бути пухани, да? Зимовий одяг. Тобто це сезонний товар, і він буде продаватись там е, осінь, там, е, жовтень, листопад, грудень, січень. В лютому вже зимовий одяг навряд чи хто буде купляти. Ми будемо займатися тим, що продається завжди. Наприклад, кросовки продаються завжди. Кросовки завжди потрібні і е, в них можна ходити весною, літом, осінню, інколи навіть зимою, якщо зима така, як зараз. Або, наприклад, одяг, там, кофти, футболки, спортивні костюми, штани, джинси, образно, те все, що продається в секонді, те можна продавати і в товарці. Тільки в нас тут невеличкий плюс в тому, що ми нічого не вкладаємо, тобто ми витрачаємо гроші тільки на доставку товару в Україну, ну і, звичайно, на рекламу, якщо вона комусь потрібна. Якщо реклама нікому не потрібна, тобто у вас там вже є якийсь власний бренд, ви десь продаєте або хочете просто почати з якихось мінімальних там продажів через TikTok, O L X, то, ну да, тут вкладень взагалі не буде, тільки на доставку.
Е, І з цього ми розуміємо те, що е, речі за кордоном вони стоять набагато дешевше, ніж в Україні. Да, якщо подивитися, наприклад, на ту саму Чорну п'ятницю в Америці, де можна було там на сто п'ятдесят доларів, на двісті доларів, да, купити товар, який коштував би в звичайний день, да, такий як сьогодні, е, орієнтовно там чотириста доларів. Це знижка мінус п'ятдесят відсотків. Тобто е, ми з цих двохсот доларів ми ще їх назад повертаємо і можемо продавати тут. Тобто ми їх вже, якщо навіть продамо там за тих самих двісті доларів, ми е, вийдемо на сто відсотків плюсу. А якщо ми продамо чуть-чуть дорожче, тому що доставка в Україну, е, логістика, це все буде коштувати грошей. І, звичайно, що в Україні таких товарів е, в звичайних магазинах дуже мало. Тобто, е, Чорна п'ятниця, мінус п'ятдесят відсотків, продали товар, який ми рефнули, заробили там дев'яносто п'ять відсотків. Ну, п'ять відсотків це е, закладаємо на доставку. Звичайно, можна продавати одяг там по вісімдесят, по дев'яносто відсотків, робити там замовлення е, друзям, знайомим. Наприклад, твій друг хоче е, купити там, не знаю, якісь кросівки, він дивиться в Україні ціна там п'ять тисяч гривень, в Америці вони там стоять сто доларів, ну три вісімсот, да, нехай буде, навіть даже чотири тисячі гривень. І плюс там чотириста гривень доставка. Ну, це щоб бистра доставка, там десять-чотирнадцять днів. Да? Тобто чотири чотириста нехай буде, а вони стоять тут п'ять. І що ми можемо зробити? Тобто на цьому ми можемо також заробити, просто сказати другові, типа, давай я тобі їх замовлю за три з половиною тисячі гривень, доставка безкоштовна, нічого не потрібно, я тобі їх привезу, просто скажи там свій розмір. Якщо він хоче, він піде там в звичайний магазин, поміряє їх, скаже, який розмір йому максимально удобний, ви закажете там вже за свої гроші, ну або за ті гроші, що він дав, плюс там з свого карману трошечки докинете, і все, привезете йому в Україну, і тут вже ваш буде профіт в районі там трьох тисяч гривень. три тисячі гривень профіта на другові – це взагалі круто, тому що друг отримав товар дешевше, який він хотів, і ви на цьому заробили. А якщо ви ще працюєте там в команді, там дві-три людини, тобто і об'єми у вас можуть бути набагато більші, часу ви приділяєте також достатньо всі, ви це все використовуєте разом, тобто три людини, три рефера, три продажника, все, все у вас настроєно, все логістика йде, і звідси вже починається великий прибуток через те, що ви продаєте цей товар, І заробляєте на цьому гроші, не вкладаючи нічого свого. Тобто у вас будуть мінімальні розходи на доставку, як я вже про це і казав. У відео ми розібрали, що таке refund, товарка, як його сполучати, чи варто займатися рефандом, чи варто займатися товаркою, напишіть вже в коментарях. Ну і, звичайно, напишіть вашу думку, що краще, refund чи товарка. А я відповім на ваші коментарі, на ваші запитання. Можете приєднатися до телеграм-каналу, посилання є, звичайно, в описі. Ну і всіх буду там очікувати. А з вами були Core Community і всім пока!